Всіх вітаю! До вашої уваги презентується реалізація гри головоломки «Арифметичні приклади із сірниками». Доповідає Чижова Анастасія, факультет інформатики Києво-Могилянської академії, спеціальність комп'ютерні науки. Що ж, почнемо. Перш за все, хотілося б сказати, що на каналі вже міститься відео на схожу тему минулого року, де доповідали Відейко Андрій та Олександр Дайнека. Колеги розглянули цікавий підхід до вирішення цієї головоломки мовою Пролог. Критичних зауважень у автора цього відео немає, проте хотілося б зазначити, що у минулорічному відео не вистачало більше пояснень реалізації на мові Пролог, а також автори не надавали реалізацію іншими парадигмами і мовами програмування. У проєкті, який розглядається у цьому відео, буде продемонстровано інший підхід для реалізації цього завдання, і також буде зазначено ідеї розв'язку на інших мовах програмування, таких як Haskell та Python. Отже, перейдемо до плану доповіді. Перше ми поговоримо про умову гри, щоб детальніше зрозуміти постановку задачі. Далі розглянемо розробку програми на мові Prolog. Наступним кроком порівняємо деякі частини реалізації із можливою реалізацією на Haskell. Далі порівняємо реалізацію з різними підходами – функціональним, логічним та імперативним. Розглянемо особливості підключення коду на Prolog до веб-інтерфейсу. І в кінці усе підсумуємо та зможемо зробити висновки. Перейдемо до умови гри. Такого типу завдання вже давно використовувалися для розвитку логічного та креативного мислення. Популярність подібних вправ обумовлена зручністю використання і доступністю матеріалу, з якого складаються цікаві геометричні та арифметичні фігури. Сенс будь-якої головоломки такого типу полягає у тому, що для її вирішення необхідно перекласти один або декілька сірників таким чином, щоб виконати певну умову. У нашому випадку потрібно прибрати один сірник, щоб утворилася рівність. Розглянемо логіку гри. Якщо ми поставимо цифри у формі сірників поряд, то зможемо побачити, які з них потрібно прибрати, щоб отримати те чи інше число. Тобто, наприклад, числа вісім і дев'ять доволі схожі, і якщо прибрати один сірник у нижньому лівому куті вісімки, то ми отримаємо дев'ять. І підсумувавши, прибравши один сірник із вісімки, у нас є три варіанти числа. Ми можемо отримати нуль, дев'ять або шість. На наступному слайді ми розглянемо усі можливі випадки перетворення чисел за допомогою правил, визначених на Пролог. Можна побачити, що шість ми можемо перетворити на п'ять, сім на один, вісім на нуль, вісім на шість, вісім на дев'ять, дев'ять на три, дев'ять на п'ять, а плюс можна перетворити на мінус.
І саме завдяки правилам ми визначаємо, яка цифра на яку може бути перетворена. Перед тим, як розглядати більш детальну реалізацію на Prolog, зробимо невеликий відступ та обговоримо методи та прийоми, що були використані. Перш за все, хотілося б зазначити програмування в обмеженнях C L P. У наданому коді C L P не використовується, але ідея зміни одного символу на інший або перевірки правильності арифметичного виразу може бути реалізована через C L P для оптимізації рішення. Наприклад, C L P F D могло б допомогти ефективно обробити обмеження на числа в арифметичних виразах. Також C L P був би корисним для задач, де потрібно знайти конкретні значення змінних, які задовольняють певні математичні обмеження. Наприклад, знаходження всіх можливих конфігурацій сірників, які ведуть до правильного арифметичного виразу. Недоцільність використання C L P у нашому коді може бути пов'язана з тим, що основна задача полягає у переборі вже відомих трансформацій, а не у пошуку конкретних числових розв'язків. Мультипризначеність предикатів. У наданому коді використано append. Це класичний приклад мультипризначеного предикату, який використовується для з'єднання список. В коді нашої програми застосовується в предикаті H для генерації всіх можливих перестановок виразів з заміною одного символу, отримання декартового добутку, об'єднання множин тощо. Також використовується функція findAll у наданому коді для генерації множини можливих розв'язків, наприклад, у Transformation і Transformation Inverse, ефективно виконуючи роль декартового добутку чи об'єднання множин результатів. Хотілося б зазначити, що у коді також використовується зелене відтинання, і воно присутнє у Transformation і Transformation Inverse, обмежуючи пошук лише першим успішним шляхом. Предикат repeat не використовується у цьому коді, проте хотілося б зазначити, що він міг би бути корисним у ситуаціях, де потрібно виконати необмежений пошук або повторення до певної умови, але наша задача зосереджена на конкретних трансформаціях. Власні прийоми, які були використані. Інновативним аспектом наданого підходу є спосіб, яким організовано та використано перетворення символів генерації можливих розв'язків гри. Систематично застосовано трансформації до кожного символу виразу, а потім використано логічні перевірки для визначення валідності отриманих виразів, хоча це і базується на стандартних методах Prolog. Також варто зазначити, що авторство усього наданого коду у цьому відео належить Чижовій Анастасії. Тепер перейдемо до детального розгляду коду. На екрані ми бачимо предикати, які визначають правила трансформації для кожного символу в заданому списку. Вони використовують findAll для збору всіх можливих трансформацій на основі визначених правил переходу.
Тут ми можемо побачити предикати, що аналізують список символів, тобто вираз, перетворюючи його на арифметичний вираз за допомогою правил. А на цих стрічках коду визначаються базові арифметичні операції, які перевіряють, чи є вираз коректним, тобто чи дорівнює результат дії числу після знаку дорівнює. Solution знаходить розв'язок задачі за допомогою заданих правил, Generator використовується для знаходження альтернативних способів розв'язання, додаткові умови або ж генератор умов. Роботу кожного з цих предикатів ми розглянемо пізніше. Тепер порівняємо реалізацію на мові Prolog із частковою можливою реалізацією на мові Haskell. На цьому слайді ми можемо побачити, як відрізняється реалізація правил Transition і порівняти функцію Transformation. На слайді видно, що у Prolog ми застосовуємо правило та предикати. У Haskell це ж за звичайну функцію. На цьому слайді можна побачити ідею того, як може бути реалізована наша задача на мові Haskell. Порівняємо обробку даних. У Prolog обробка даних здійснюється за допомогою уніфікації та рекурсивного пошуку з відбором. У Haskell ми використовуємо типи даних, функції вищого порядку, рекурсії та ліниве обчислення. Для виведення у Prolog нам не потрібно нічого робити, тому що Prolog автоматично здійснює виведення відповідей на основі визначених фактів та правил. У Haskell нам потрібно явно конструювати логіку обчислень і використовувати типи даних та функції для отримання результату. Зараз ми можемо порівняти розв'язки на мові Haskell, Python і Prolog і подивитися, чим вони відрізняються. Спочатку порівняємо розв'язки на мові Haskell і Python, а потім зазначимо, чому краще використовувати Prolog для головоломок такого типу. Haskell використовує чисто функціональний підхід, де дані незмінні і функції не мають побічних ефектів. Робота з даними виконується через рекурсію та функції вищого порядку. Python дозволяє використовувати імперативний стиль з циклами та змінними, що змінюються, а також підтримує функціональні концепції. Обчислення виразів у Haskell використовується символьний підхід і приклади обчислень, обмежені для спрощення. Python може використовувати вбудовану функцію eval для обчислення виразів, представлених рядками, що дає змогу легко виконувати арифметичні операції. Логіка реалізації в Haskell вимагає визначення явних рекурсивних функцій та використання шаблонів для роботи зі списками. У Python це можна реалізувати за допомогою більш знайомих циклів for та спискових включень. Тепер зазначимо переваги використання логічного програмування для розв'язку задач такого типу. Пролог дозволяє описувати проблеми та їхні рішення на високому рівні абстракції. Нам не потрібно замислюватись над тим, як саме буде здійснено пошук рішення, алгоритм пошуку. Замість цього ми описуємо, що саме є рішенням. Це робить код на Prolog більш читабельним, як ми можемо побачити, та лаконічним для задач, які добре описують у термінах логічних висловлювань та відношень. Пролог має вбудований механізм виведення, що дозволяє автоматично генерувати висновки на основі заданих фактів та правил. Пролог надзвичайно ефективний для роботи з рекурсивними структурами даних, такими як списки чи дерева, завдяки своєму синтаксису та підходу до обробки даних.
Це робить його ідеальним вибором для завдань, пов'язаних з обробкою символьних даних, побудовою та аналізом структур даних та логічних завдань. Завдяки підтримці узгоджених зразків, Prolog дозволяє легко розбирати та конструювати складні дані, автоматично визначаючи структуру об'єктів. Це значно спрощує розробку в порівнянні з необхідністю вручну обробляти дані в умовах, які не мають подібної можливості. Усі початкові коди ви зможете знайти у посиланні під цим відео, а також у кінці презентації. Далі перейдемо до детального огляду підключення програми на Prolog до графічного веб-інтерфейсу. На слайді можна спостерігати, як виглядає приклад веб-інтерфейсу, який застосований, щоб продемонструвати роботу цього коду, а також він є зручним для користувача. Зараз ми заглибимося у трудності, які були присутні при реалізації, і поглянемо на методи їх подолання. Перш за все, зазначимо, що підключення коду на мові Prolog до веб-інтерфейсу відбувалося за допомогою Tau Prolog. Для початку встановлювалася бібліотека Tau Prolog до нашого проєкту з графічним інтерфейсом на JavaScript. Далі було створено нову сесію Tau Prolog та перенесено нижче код на мові Prolog. І тут були помічені перші труднощі. Початковий код тестувався у браузерній версії та локальній версіях S W I-Prolog. І хоча здавалося, що не було використано специфічних конструкцій, але для коректної роботи append довелося встановити додатковий модуль, переписати деякі конструкції з або і замінити not на більш зрозумілу для Tau Prolog конструкцію. На слайді це все зображено, ми можемо це спостерігати. Ось як було замінено або для того, щоб воно правильно працювало, not і модуль, який було імпортовано. Для порозуміння між вводом користувача та тої форми запиту, яку очікує отримати Prolog, було використано декілька операцій перетворення. Для початку, щоб коректно формувати запит для прологу, а по-друге, щоб показувати відповідь користувачу у зрозумілому для нього форматі. Тобто користувач вводить вісім плюс один, наприклад, дорівнює вісім. Але Prolog очікує на запит в такому форматі. Тому була написана функція, яка перетворює від користувача в зрозумілу для пролога мову. І так само Prolog видає нам відповідь у такому форматі, яка незручна для відображення користувачу. Тому була написана функція також, у якій прописано, що саме потрібно прибрати, які зайві дужки, коми, замінити коми на пробіли для кращого читання, видалити подвійні закриваючі квадратні дужки і так далі. І в результаті користувач отримав гарний вивід, з яким йому було зручно працювати, і все було зрозуміло. Ось як виглядав запит у Tau Prolog. Тут його було перевірено, тому що, як вже зазначено, виникали деякі труднощі з тим, щоб застосувати код з мови Prolog у Tau Prolog. Ми можемо ще раз детальніше поглянути, які зміни були застосовані. Ось. І такий самий код на Prolog.
Ось як можна протестувати кнопкою Reconcile Program, чи все правильно. Так, програма показує, що все пройшло добре. І тут ми можемо запустити і переконатися, що програма працює правильно. Таким чином, автор тестував підключення Prolog до веб-інтерфейсу. Тепер поглянемо на сам веб-інтерфейс та як він працює. Для початку можемо ввести приклад вісім плюс один дорівнює вісім. Бачимо, що програма чудово справилась, вона прибрала один сірник у лівому куті знизу у вісімки. Для веб-інтерфейсу було використано шрифт Digital сім, який імітує шрифт електронного годинника і схожий на сірники тим, що він теж поділений на такі секції. Його доречно використати у цьому графічному інтерфейсі, тому що він не плутає користувача. Нагадую, що умова нашого завдання – прибрати один сірник, щоб отримати рівність. Розглянемо ще приклади. тринадцять плюс три плюс п'ять мінус один дорівнює двадцять вісім. Бачимо рішення нашого завдання. двадцять вісім перетворилося на двадцять. Якщо ми підрахуємо, тринадцять плюс три – це шістнадцять, плюс п'ять – двадцять один, мінус один – це двадцять. Знизу ми можемо побачити генератор додаткових умов. Це те, які ще ми могли задати умови і отримати таке саме рішення. Можна скопіювати і перевірити або ввести вручну. Ми скопіюємо. Але варто зазначити, для того, щоб програма працювала коректно, треба прибрати зайві пробіли. Натискаємо «Розв'язати». Програма вивела той самий розв'язок. Можна побачити, що все працює. Перевіримо ще один приклад, де у нас буде перетворюватись не число, а знак з плюса на мінус. сім плюс один дорівнює шість. І ми бачимо, що програма нам сказала, що ось з плюса перетворюється на мінус, і ми отримаємо правильний результат. І контрольний приклад останній. шістнадцять плюс п'ять дорівнює двадцять. Отримали результат п'ятнадцять плюс п'ять дорівнює двадцять, прибрався сірник із шістки. Повернемось до презентації. Незважаючи на зазначені труднощі, хотілося б зазначити, що підключення до веб-інтерфейсу було не таким важким, просто вимагало певних знань та умінь. Тепер ми можемо перейти до висновків. Перш за все, зазначимо про альтернативні підходи. Ми вже трохи поговорили про C L P, але додамо, що використання Constrained Logic Programming над скінченними доменами може дозволити більш ефективно знаходити рішення за наявності обмежень на числа. Цей підхід дозволяє задавати обмеження на можливі значення, які можуть приймати числа в арифметичному виразі, і використовувати механізми виведення Prolog для пошуку всіх валідних рішень. Далі це використання вбудованих предикатів для обробки списків.
Пролог має потужну підтримку для роботи зі списками, включаючи різноманітні вбудовані предикати, як от map, list, fold та інші. Ці предикати можна використовувати для більш елегантного та ефективного перебору та трансформації списків, що представляють арифметичні вирази. Також альтернативним підходом могла бути оптимізація вибору стратегії пошуку. Пролог, порядок, в якому задані правила та факти, може впливати на ефективність пошуку рішень. Експериментуючи з різними порядками правил та використовуючи відтинання, можна знайти оптимальний шлях до рішення, зменшивши кількість непотрібних обчислень. І тепер висновки автора. Що було цікавим? Було цікаво спробувати розробити гру-головоломку і було дуже цікаво працювати над підключенням коду на мові Пролог до веб-інтерфейсу. Що нового дізналися та чому новому навчилися? Автор відео дізналася, що у Tau Prolog синтаксис може трохи відрізнятися і код на Prolog потрібно буде трошки підправити, щоб він працював коректно. А також робота над проектом дозволила краще оцінити деякі переваги та недоліки мови Prolog порівняно з іншими мовами. Пошук альтернативних шляхів реалізації спонукав до творчого мислення та пошуку нестандартних рішень. З якими труднощами, складнощами зіткнулися і як їх подолали? Труднощі зробили роботу над проектом більш цікавою, вони були зазначені на попередніх слайдах, тому не будемо повторювати. Яка трудомісткість роботи над проєктом та його складовими? Код на пролозі розроблявся близько трьох днів з усіма тестуваннями, перехідом на Tau Prolog та інше. Веб-інтерфейс розроблявся приблизно один день. Підключення до веб-інтерфейсу також тривало приблизно один день. Чим була корисна робота над проєктом? Робота над проєктом допомогла зрозуміти, як можна поєднувати різні мови програмування, як застосовувати Пролог для написання сучасних застосунків. Корисно було поміркувати над концепцією гри у сірники і також алгоритмом розробки цього завдання. Окремо хотілося б зазначити, що гру однозначно може бути покращено додаванням режиму, де людина буде вводити розв'язок, а застосунок буде перевіряти, чи правильний розв'язок, чи ні. Це може зробити гру більш інтерактивною, додати їй цікавості та, звісно, її покращити. На цьому слайді ви можете побачити кю ар-код, перейшовши за яким ви потрапите на GitHub з усіма матеріалами, початковими кодами та програмою, яку ви зможете протестувати у себе на комп'ютері. Адже Tau Prolog дозволяє запускати програму на будь-якій операційній системі. Дякую за увагу! Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та поширювати це відео серед своїх друзів, щоб просувати український контент. До побачення!